Друзі, садимо перець, і вирішила я вам записати відео по поводу наших огірків. Дуже багато коментарів, порад, все таке. Спочатку за перчик. Дивіться, от вроді би відкрита коренева система. Дивіться, який перчик. Це сортовий, звичайний перчик. Саша навіть не хотів його <laughs> висаджувати, казав, він малий. Але я його убідила, і зараз він, да, говорить, перчик непоганий, класний корінь. Зараз ми його пересадимо, і він підросте. Він за 2 неділі догоне і наш той перець. Гарний перчик. Це вже останній, ми його висаджуємо. Я думала, тут 300 штук, тут 500 штук. Ну, ми самі маленькі не будемо, ми їх повикидуємо. По поводу наших огірків. Дякую, звісно, всім за поради. Дуже багато, дуже багато порад. І я ще хочу щось сказати, просто для чого це відео записую. Є така от фішка, ну, не наша. У нас другий рік отака біда з огірками, те, що вони у нас в розсаді гарні, тільки ми їх висаджуємо у ґрунт, от тільки висаджуємо, вони починають просто моментально хворіти у нас. І це ми тільки в цьому році зрозуміли, що це таке. Це не нехватка азоту, як мені жіночка написала, це у вас нехватка азоту, ви там уже попередавали, це не так. Я не перебарщую з добривами, я навіть не додавала, напевно, їх, тому що я боялася перепалити щось іще. Я очікувала, була в очікуванні, що з ними станеться, ну, як подіє, який препарат, дивлячись, що я їм давала. Тому це не азот, нічого інше, це іменно хлороз. Ми це зрозуміли тільки в цьому році. Але ми з ними дуже мучаємося. І у нас вже така мисль приходить, що просто нам замість огірків саджати те, що у нас зростає. Наприклад, перець. Перець дуже гарний, перець не хворіє у нас. У мене виходить розсада перця. Навіть на наступний рік я хочу торгувати розсадою. Ми так думаємо, що ми зробимо, ось тут покажи ділянку, повністю під розсадник, парнички такі невеличкі. І ми в нашому розсаднику будемо її вирощувати, а потім вже в березні всередині пересаджувати сюди у ґрунт, накривати агроволокном і з плівкою. І буде у мене розсада перця продаватися і помідори, те, що в мене виходить. А ось з огірками я дуже сумніваюся. І навіть зараз я розумію, що ну, буває таке, що хочеш ти це вирощувати, а воно в тебе не виходить. І що б ти не робила, ти в нього тільки будеш вкладатися, вкладатися, а воно ну, не пре. Як от кажуть у нас, ну не поперло, значить, не наше. Тому я думаю, що ми передивимося рослини в цьому році. Ми подивимося, що нам дасть, який врожай перця.
Помідора. У мене дуже сильно добре зростає салат, сам салат. У мене його купують, він у мене шикарний. Найбільший салат у мене був 1 кілограм. Це такий величезний куст. На що є спрос, тим треба і займатися. Що в тебе виходить. Тому я ще й думаю, що от рослина ця не приймається у мене. Я взагалі не суєвірна, взагалі до таких справ немає справ, але для ґрунту саме у нас, ну, погано виходить у нас в теплиці огірок, дуже погано. Я подивлюся ще, як у нас буде ґрунтовий огірочок, зрівняю. І, мабуть, цю теплицю ми, там, де у нас зараз огірки, ми під помідорки зробимо, а огірок будемо сажати ґрунтовий. Дивіться, який корінь. Ну так, от перчик виходить, навіть такий невеличкий, але він гарний. Він ні разу не перехворів і з ним все гаразд. Тобто треба виходити ще з того, що нам ця рослина тяжко дається. Комусь дуже легко, хтось прям справляється на ура. І огірок для нього це зрозуміла рослинка. Для мене дуже тяжко. Ми вже скільки в нього ввалили, що я з нього скільки не помаю просто. І зараз я ще вам покажу. Ходімо, як ми пересадили базилік на ділянку цю. Навіть в жару його садили, але ми його дуже добре, прямо в обід ми його саджали, але ми його дуже добре проливали. І Саша поставив дуги, накрив агроволокном. І сьогодні у нас було дуже-дуже жарко, прям дуже жарко. Але через те, що він добре був пролитий під агроволокном, він став, з ним нічого, не все гаразд. Ну, бачите, тут у нас повністю буде базилік, і ще навіть місця не хватить, ми його будемо десь тут ще містити. І огірки ми пересадили. Теж, це теж ґрунтовий. І мене питали в коментарях, який у нас ґрунтовий огірок. У нас еколь і ще Сатіна, забуваюся.
Сатіна.
Так що будемо бачити, що ще як ґрунтовий огірок себе покаже. Але мені вже не дуже хочеться займатися огірком, тому що дуже багато нервів з нашим огірочком. Тому це відео коротеньке, саме за наші коментарі, які дискусія ведеться, що зробити з огірком. Побачимо. Він потім буде гарний, потім він вирівняється. У мене в тому році було те ж саме, але потім він вирівнявся, він був високий, гарний, мощний, з такими листями. Але поки я його довела до ума, я більше на нього витратила, аніж я з нього мала. Все.